Розкажу вам історію. Сьогодні вийшла з відпустки на роботу, то, <laughs> звичайно, не так легко працювати, але рада, що сьогодні тільки 3 години роботи. Але розкажу, які бувають в мене незручності на роботі. Наприклад, сьогодні я прибирала будинок. Там живе чоловік, який дуже рідко буває вдома. Зараз зима, на вулиці дуже холодно, в хаті нуль отеплення. І я просто взута, вдіта максимально, зовсім не роздягаючись, плюс рукавиці, плюс маю сама ввімкнути дизельний обігрівач, хітер, ще плюс там нещасний кондиціонер, в будинку 14 градусів. І, <laughs> звичайно, не дуже комфортно так працювати, але нічого. Зараз хоч добре є гаряча вода. Минулі рази взагалі було хітер я не вмикала, бо боялась працювати з тим дизелем, я не знала, як його доливати, чи він там є. <clears throat> Ще й не було гарячої води. І навіть людина тільки кавоваркою користується, не було навіть чайника собі нагріти воду. То було зовсім екстремальне прибирання в холодній хаті холодною водою, але нічого. Таке ми пережили. Тому не все буває просто <laughs> і гладко, але нічого, це робота, працюємо, їдемо далі. Гарного дня!